Минув майже рік з проекту «Тіні незабутих митців». Трохи змінивши формат та набір людей, я почала стучати до вікон наших арт-ютуберів, а ці чудові люди замість того, щоб викликати на мене поліцію, погодились прийняти участь у проєкті «Митець з мого міста». Назва, я думаю, сама за себе говорить, але трошки контексту завжди не завадить. Пару разів я почула не самий приємний тейк, мов що в нас є митці лише з Харкова, Одеси, Дніпра і, можливо, десь загубились у Львові і Києві. Це було не круто, бо хоч про ці місця, звісно, більше всього говорять, але це ж не зовсім правда. Цим проектом ми хочемо показати, що у вашому рідному місті чи селищі теж міг народитися митець. І незважаючи, де ти народився, ти можеш бути тим, ким захочеш, якщо просто будеш продовжувати робити те, що робить тебе щасливим. Тепер ви, звісно, скажете, а ти з Києва, чи це трохи нелицемірно з твого боку? Можливо, трохеньки. <laughs> Тому я взяла митця, якого зазвичай не сприймають дуже всерйоз, і мало хто знає, що він в першу чергу все ж таки художник, і починав як художник. Перед тим, як ми почнемо, впродовж восьми днів ви будете бачити нове відео. Перед вами розклад, а якщо ви дивитесь це пізніше, в описі посилання на плейліст, в якому всі відео з цього проєкту. Люблю я розповідати про митецькі тусовки, а ще більш про київські. Ну, є велика якась душа в тому, що ти розповідаєш історію свого міста і митців з нього. І уявляєш, що саме ці люди могли раніше сидіти на тій самій лавиці, що й ти. Думати про вічне, вічне пиво. Anyway. <laughs> От знаєте ту саму заздрість, яка йде від чистого серця, і вона така сильна, що аж хочеться вбивати. Так ось, наомовці, передаю вам привіт. <laughs> Мене туди не взяли. Хто мене давно дивиться, знає мою особисту заздрість і тиху війну з ними. Більшість київських тусовок і митців зовсім в Україні пішли саме звідти. І я не заздрю. Богом клянусь. Як атеїст. Паризька комуна сформувалась по більшій частині завдяки Наомі. Звідти пішли і Олександр Гнилицький, і Олег Сій, і Савадов, живописний заповідник, приблизно та сама історія. Звідти і суперські Тіберій Сільваші, і Криволап. Коротше кажучи, кому мені душу продать, ніякому перехресному демону, щоб просто отримати наснаги, сил, бажання і трошки навичок, щоб отримати другу освіту в Наомі. Бажано якогось культуролога, бажано за безкоштовно і бажано, щоб хтось інший за мене отримав, а знання просто заспавнились в моїй голові. І, можливо, я занадто багато хочу. Ех. Так що я про неї знов заговорила. Бо пан Подерв'янський теж там навчався, в Наомі. Хто ж сумнівався? Хм. А він, так сказати, ще й був спадкоємцем наумовцем. Його мати була мистецтвознавцем, а батько був художником та викладачем в Наомі. Дід також був художником, його донька теж художниця.
Дружина також художниця, і всі в наомах. Хм. І от жарти жартами, але насправді це дивовижна сім'я, яка покоління за поколіннями займається мистецтвом. Це те, що зазвичай в нас дуже рідко побачиш, бо втрачаються зв'язки з поколіннями внаслідок репресій чи різних обставин, що для нас організовують наші сусіди. Коли я почала робити це відео, я була щиро впевнена, що цьому пану п'ятдесят десь років, ну п'ятдесят два, ні, а йому сімдесят два, як оказалось. Чесно кажучи, мене завжди плутає викривлений часопростір. Він не існує в одному просторі зі мною. Як говорилось раніше, він закінчив НАОМУ за спеціальністю станковий і монументальний живопис, графіка, театральний живопис. І на постійній основі бере участь у виставках з сімдесят шостого року. Але все ж таки більшість його робіт та картин важковато буде побачити в відкритих просторах. Він дуже схожий на Криволапа, якого картини так швидко розкуповують приватні колекції, що тобі залишається лише молитися, що з часом вони якось вирішать від чистого серця на час дати картину на якусь виставку. Не так давно в Києві була виставка картин Подерв'янського і низки інших художників. Мій викладач заганяв нас туди метлами, бо говорив, що вас треба те побачить, поки є можливість. Ніколи не знаєте, чи випаде вона ще колись і чи зможете ви побачити саме ці картини вживу. Тому, якщо ви бачите якісь виставки Подерв'янського, беріть тапки в ноги, руки в голову та йдіть на виставку. Ви не пожалієте і, можливо, ви не побачите якісь такі картини в наступний раз, можливо, їх хтось вже купить, тому беріть, ідіть і дивіться. Але все ж таки, по правді, є його картини і відкритих колекціях. Наприклад, в Національному художньому музеї України, Київській картинній галереї, але я не знаю, як там насправді стоять справи зараз, чи показують вони оригінали картин, чи реплики, щоб зберегти культурну спадщину від ракет. Молодість Подерв'янського пройшла в такий цікавий час на межі сімдесятих-сімдесятих, коли наче пройшли супержорстокі часи совка, але причому і не дійшло до послаблення режиму. Думати вільно все ще не дозволено. Мистецтво поза межами партії не дозволено. Тут, скоріш, треба питати, а що дозволено? Це були романтичні часи початку вісімдесятих. Карате було поза законом, так само, як і колонізована японцями старій Окінаві. Гібуха пасла нелегальні школи, які кілька сенсеїв невдах уже сиділи в тюрмі. Це додавало тренуванням присмак конспірації і небезпеки. Саме цікаве, що моя наставниця займалась бойовими мистецтвами і казала, що дає новий якийсь повністю особливий погляд на мистецтво. Коли тепер ти відчуваєш пензлик, що стає не просто частиною твоєї руки, а твоїм оком, яке споглядає мистецтво. І саме цікаве, що вона і приблизно віку Подерв'янського. Я не буду здивована, якщо вона також просто займалась карате, бо це було незаконно і весело.
Пан Подерв'янський з того типу відбитих художників, яких половина майстрів чи то ненавидять, чи то обожнюють одночасно. Я таких людей називаю ментальними геніями, бо те до цього можна було якось дійти, мені ніколи не виходить зрозуміти, як вони вообще, ну, мислять, я хочу заглянути в їх мозок. Коли Лесь прийшов на курс Тетяни Яблонської і пообіцяв, мов, буде слухняним, писати як треба і надо. І, звісно, в нього цього не вийшло. За що він отримав спочатку по шапці за цю роботу, а наступного разу за цю ж роботу і похвалу, і так було по колу. Кожен майстер проходить шлях науки, відточення, удосконалення ремесла, а далі він стає митцем. Або не стає ним, залишається ремесленником. Ремесленником бути простіше, надійніше і не так виснажливо для нервової системи. Ти завжди передбачуваний, а тому і затребуваний. Не часто високо, але з прейскурантом оплачений завжди. Але що що, а пан Лесь не обрав бути ремесленником, а прям обрав бути митцем. І настільки прям обрав, і настільки <laughs> залізно, що в нас є ось ці дивовижні картини, включаючи цю на екрані і та, що з'являється прямо зараз. Тому що ці роботи, вони такі цікаві. Те, що не можна прям сказати, що це був би якийсь ремесленний художник з академічним мистецтвом. Не сказати, що я не люблю академічне мистецтво, але
Живопис має бути кращий, ніж реальність. Бо якщо він не кращий, ніж реальність, тому на що він взагалі потрібен?
стиль Подерв'янського – це ніби коли дивишся на картину і здається, що тут щось важливе відбувається, але що саме відбувається, ти поки що не можеш зрозуміти. Тут немає академічного живопису по типу ось тут композиція, ось тут перспектива, а тут фігура. Він скоріш не з тих, хто буде вести тебе по естетичним шляхам, а скоріш пне ногою в концептуалізм та ідеї, а ти вже сам намагайся розібратися, що там і як. Може, й ногу зламаєш, якщо будеш розуміти, що там було в тих картинах. Але зато чесно, а не естетично. Що я говорю? Вони красиві, мать його йоб. Картина «Вітаю Манана». Мало того, що мені треба захоплюватись те, що він в вісімдесят п'ятому році вже намалював Валю циферблату, ну бабка гадалка не можу. Але ще й величезна майже на всю стіну. І в ній щось таке цікаве происходить, що так і хочеться це понять. Обличчя, тіло, гітара, все розмите. Ще й якась рука от тут сторче. Колір такий, наче й насичені, і повинні бути в кроці від теплоти і чогось приємного, а от тут тримай цей колір, і він якось вже і стає все й сумне та й невеселе. Ще й волни, які круто пересікаються зі штанами, гітара, що створює єдине з одягом. І, напевно, треба стояти біля цієї картини і думати, вау, це так задумано, якщо так, це геніально, а якщо ні, то теж геніально. І йти далі. А ще й сама картина продається за сімнадцять тисяч доларів. <laughs> Мама-мама-мама.
Картина «Старий брехун». По-перше, мені треба зазначити, що не можу пройти повз цього, але він дає мені вайб якогось мага вогню з аватару. Ех, а ну ми <laughs> все, тепер ми дорослі. По-друге, я обожнюю Подерв'янського за його назви. Бо, ну, деякі художники, напевно, назвали б цю картину скоріш «Старий мудрець у безкінечності». Але коли читаєш назву «Старий брехун», воно дає трошки нове, такий цікавенький вайб. Форма вивернуті, позаду так ніби трошки і оттиском зроблене, ще якісь абстрактні дивні штуки. І воно все таки круте і наповнене, що аж бісить. Бо тільки починаєш бачити форму, як купу маленьких деталей, прямо і хочу звернути на себе увагу. Я залипла на цю картину на дуже довго, бо ще ось в цьому моменті я побачила Грута з «Вартових галактиків», але це <laughs> не сама адекватна фантазія. Yeah, anyway. Так, одну картину тому я згадувала, що воно мені нагадує Аватара. І саме смішняве, що поки я шукала інформацію про Подерв'янського, в нього буквально є серія картин «Книга вітру», «Книга вогню», «Книга води», «Книга землі». І я вмерла з цього факту. Вода, земля, вогонь, повітря. Колись давно українці жили в мирі, але все помінялось, коли росіяни розв'язали війну. Тільки Аватар, володар усіх чотирьох стихій, міг зупинити загарбників. Але коли світ потребував Аватара найбільше, він зник. Минуло сто років, і ми з братом знайшли нового аватара у мага повітря на ім'я еф пі ві. І хоча його мистецтво підкорення повітря було великим, йому належало ще багато чого навчитися. Але я вірила, що еф пі ві врятує цей світ. І в цьому можуть допомогти і так звичайні маги, як і ми. Ми можемо цьому допомогти, відправивши донат на банку Стерненка в описі чи по цьому ку ар коду. Насправді, якщо ви живете в Києві, дуже раджу сходити в Дімчук галерею. Я залишу посилання на неї також в описі. Це приватна галерея, але тут виставляють картини і ось цих всіх художників. Ну, подивіться ви на цей список. Є маленьке відчуття, що це все спойлер на мої майбутні відео про художників України. Я також дуже просто раджу підписатися на якісь ваші місцеві галереї в вашому рідному місті, чи, можливо, в місті, в якому поряд ви живете, і просто чекати, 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 і рано чи пізно там буде якась виставка. Я якось так дуже випадково протревенила класну виставку Марчука, на яку я не попала, і жалію досі. А якщо б я була підписана, то я б все побачила, правильно. Чи сходила би я і вибралась би з дому заради цього? Це вже друге питання. Я б хоча б про неї знала.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо.
Чесно кажучи, трохи важко згадати етап мого життя, коли я прям дізналася про Подерв'янського як письменника. Це знання ніби заспавнилося, і я не можу відслідкувати по хронології свого життя. Зате я дуже ярко запам'ятала реакцію мого батька на існування Подерв'янського. І це сталося зовсім недавно.
Я розповідала матері, що працюю над цим відео, і мати почала, потягуючи чай, сказати, мов, пару цікавих фактів, які я й не знала про нього, але батько лише дивно на нас подивився і спитав: а це хто? <laughs> Він ще не зрозумів, у що вв'язався. Напевно, десь в душі батько нагадав, що не можна ставити це питання дочки з гіперфіксацією на усі деталі і незакритим гештальтом на викладацьку діяльність. І отримав від мене годину лекцій «Хто це?», а після того і прослуховування аудіоп'єс і самого митця. Це був чудовий вечір, де мій батько просто хотів піти спати, але в мене були плани і дуже багато інформації, що можу розповісти, а він занадто сильно мене любить, щоб просто взяти і послати мене на три букви прям одразу, не через три години лекції, які йому не цікаво. Можливо, тому зі мною і не спілкуються люди. Anyway, не всім бути таким прикольним заучком. Але якщо підсумувати це все, його реакція крутилась від «ага, значить, у вас оце молодіжі, оце все цікаво». Коли я сказала батьку, що він з'явився ще вперше за їх часів, він був в невеличкому культурному шоці. На мій сумний подив, батько він не зайшов. Але мама досі кидає мені цікаві факти про Подерв'янського, що насправді дуже мило. <laughs> Насправді саме стиль письма Подерв'янського, він важкий. Крутий та важкий.
Портвейн – напій, котрий Іван Опанасович і Гриць Якович п'ють вранці, вдень, ввечері, а також вночі.
Бо у цьому сенсі легше написати елегантно, чим написати живо та комедійно. Його стиль в моїй голові в паралелях між книгою Фоззі «Heavy Metal» та «Курганами і агрегатом». Такий живий, легкий стиль подачі, що його важко споживати. Думаю, ви всі в житті хоч колись зустрічали цю ханжу людину, що не сприймає будь-який мат в літературі. Мов, мистецтво не приймає похабщини. Але, як на мене, мистецтво – це ж зріз епохи та людей в епосі. Подерв'янському є і суржик, і лайка, і розмиття меж між культурною українською і народною мовою. І поки я не змагаюся записати це відео, мої сусіди просто вирішили побити щось. Клас. З щирим руйнуванням будь-якого табу, не покриваючи в тисячі плівок цензури, ідею, яку можна назвати очевидним «та людина підарас, а я хочу жити охуєнно». Можна, звісно, сказати, людина вступила неправильно і підвела мої моральний статут, що закладався купою поколінь, ця внутрішня дилема відштовхувала мене, бо мій образ життя був зовсім інший, намір також. А хто ж, бляха-муха, так <laughs> говорить? І перший варіант, він реально швидкий. Ну, два-три слова і все. Але люди не, думаю, супер сильно розуміють Подерв'янського, бо він якийсь занадто сильно в суспільному розумінні бидло-контент. Та сама п'єса «Гамлет» або «Феномен датського капіталізму» – це скоріш сатира, яка, знімаючи маски, показує абсурдність багатьох речей навколо нас.
Плюс Подерв'янський – це, напевно, єдиний автор, живі читання якого я люблю куди більше, ніж текстове. Бо це просто <laughs> чудово. Бо коли читаєш, не зовсім зрозумілі деякі моменти. Мозок втомлюється від його незвичного стилю. А коли слухаєш п'єси Подерв'янського та від нього й самого, ну вообще пісня.
Ну його к хуям. Давай саке.
Напевно, для певної кількості людей він залишається ось цим відбитим, незрозумілим митцем. Але ну come on, чи не в цьому є і суть? Якщо б я не так ненавиділа це слово, то назвала б його генієм. Але це крутий дядько, який, правда, змушує щось відчувати таке особливе. Не зрозуміло, звісно, що саме, але особливо всередині себе. Мені чомусь здалося, що не зовсім по Христу не згадать Анастасію Подерв'янську. Це донька Олеся Подерв'янського. Перше я побачила її мистецтво в українському домі на виставці «Матерія Matters» – український арт-текстиль. Це була репрезентація українських митців за сто років від гобеленів до експериментів в текстильних матеріалах. Хочу сказати, все, що я побачила, було геніальним. Я повністю признала свою помилку і тепер поважаю текстиль і вважаю, що я його не любила, бо по-чорному заздрила, бо єдине, що я можу зробити з голкою, це проткнути собі око. Кожна робота на цій виставці була геніальна. Від буквально вишитих мемів на полотні до об'єднання олії та текстилю. Була одна робота, що не відпускала мене дуже довго. Вона була і моторошною, і красивою, і дивною, і трошки таким creepy, <laughs> що я в один момент так довго на неї дивилась, і в мене так відвисла щелепа, що її не відпускала, що я з тією відвисшою щелепою погнала за подругу, що була на іншому кінці виставки, і її притащила, і дивись, подивись на це, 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 це ребра. Можливо, це було більш ексцентрично, і, можливо, я трошки напугала когось в українському домі в ту виставку, але, з іншої сторони, це було так красиво і настільки масивно, що аж неочікувано. Це була ось ця робота. Спитай мене зараз, чого воно мене так зачепило, я, напевно, не відповім. Напевно, як і тоді. Щось було у цьому настільки магічне і заворожуюче, що я не могла відвести очей. Воно ніби притягнуло і змусило дивитися, дивитися і дивитися, а мозок був пустий. Треба сказати, що в мене є будь-який страх до розчленьонки, за чого я не можу дивитися хорори, навіть якщо я розумію, що воно штучне, я не можу. Так само і ці ребри, я прям відчувала внутрішній голос, який казав: відвернись, відвернись, відвернись. Але не могла. Воно взяло мене в полон. З часом я почала бачити серце. І, господи, господи, як воно ж мене жахнуло! Воно страшне, реальне, і текстиль створює враження, ніби воно обмотане тисячами лічинок. Якось мій викладач мені сказав, що мистецтво повинно викликати сильні емоції. Тоді воно мистецтво. А огида – одна із самих сильних емоцій. Не знаю, чи можна відчувати найкращу щиру огиду від майстерності, Але я її відчувала. Ця робота чудова, і вона захопила мою душу назавжди, як і майже кожна робота Анастасії Подерв'янської. Дуже раджу подивитися її інші роботи. Дуже люблю я також серію робіт Country Horror. Це був цікавий шлях, насправді цікавий. Коли я тільки придумала створити цей проект, я подумала, що це було би нечесно. Бо я народилася в столиці, багато художників народилися в столиці. Це велике місто. Це не було як з іншими учасниками нашого проекту, які могли знайти художника лише в сусідніх місцях від того місця, де вони народилися. І вони і то були супер мало відомі. А ми теж сама проекту було тому, щоб сказати і показати, мов, незважаючи, де ти народився, ти можеш стати ким ти хочеш. Правда, хотілося віддати ідею цього проекту комусь іншому. І не створювати себе, мов, ой, подивіться, в мене не було умов на те, щоб будь-ким хочу, і в цього митця не було цих умов, але ми змогли, бо це буде брехнею. А брехати в тому, що робиш, не звучить як крута ідея. <laughs> Але з іншої сторони, я занадто ревнива для своїх собственних ідей, щоби просто віддавати їх комусь іншому. Тому треба було зробити по-іншому, обіграти в іншому контексті. Тоді прийшла моя ідея взяти когось відомого і обіграти в чомусь невідомому. You know, як Київ. <laughs> Ми всі його знаємо, але ні-ні-ні. Хоча я щиро шукала, він не приніс вклад в Київ в тому масштабі, котрий, напевно, це зроблять ютубери з нашого проєкту. Окрім того, що він тут живе, навчається та працює. Думаю, він скоріш приклад митця, яким я бачу Київ. Знаєте, аля, а що, якщо б Київ був митцем, то яким? Для мене це був би Подерв'янський сто відсотків. Трохи відбитий, незрозумілий, чомусь багато в чому помішаний на азійській культурі і в дуже неочікуваних місцях, з матами, суржом, постійними срачами, такий радовний в дивних плейсах. Здавалось, культурний і водночас усього його розумінні похабний. Але саме головне для мене – неочікуваний. Ти ніколи не дізнаєшся про нього до кінця. Як і той факт, що весь Подерв'янський художник знає невеличке коло задротів художників, так і багато чого про Київ знає лише частина своїх ненормальних компаній. Я тут народилась, я тут прожила все своє життя. І думаю, що проживу решту, і я приймаю той факт, що не дізнаюся про нього ніколи повністю. І за це я його і люблю. Тому коли відкриваєш оці всі факти про Київ, вони не портять, а лише доповнюють картину. Як і Подерв'янський. Він є буквально хуманізацією нашого міста. Тим, яким, тим, яким тут була сучасна молодь, і таким, яким є вона зараз. Тому, шановні, треба нам не всякою хуйньою займатися, жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дресірувати любиму обезьяну і ходити в оперу з красивими тьолками, получать удовольствие. Дякую, що подивилися це відео. Переходьте на наступне відео по розкладу, чи якщо ви подивилися це вже після восьмого липня, переходьте в описі на посилання на весь плейліст і дивіться всі відео підряд. Тепер увага, цікава річ. В самій назві цього відео є хештег.
А також в описі є посилання на плейліст з всіма відео з цього проєкту. Ви можете долучитися до цього проєкту. Просто зніміть відео про митця з вашого міста, поставте хештег е- і просто киньте кудись з ютуберів, які ви бачили це відео в Телеграм чи кудись ще. І ми додамо ваше відео в плейліст з цього проєкту. Це можливість долучитися до ось цього всього, що, можливо, ви захочете розповісти про своє маленьке місто і розповісти, хто народився у вас. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь також на учасників з цього проєкту. Пишіть коментарі, це мотивує жити та робити відео далі. Можете підтримати мене чи можете підписатись на Телеграм, також було би приємно. А я вас обіймаю, люблю і вічного вам натхнення. Хай квітне український Ютуб.